Анатолій Качан. "Білі ночі в Одесі". По вулицях Одеси в святковому вбранні акації принцеси гуляють навесні. Куди не глянеш вранці, акації цвітуть, по тихій Молдаванці до моря нас ведуть. Над морем в майський вечір акації стоять, накинувши на плечі південний аромат. З приморського бульвару, мов сивий капітан, в зелених окулярах вітає їх платан, а з гавані Нептуна, мов дівчині моряк, акаціям красуням підморгує маяк. Коли у білій тиші акації цвітуть, стає вночі світліше у місті й в порту. Шепоче хвиля хвилі: "На берег подивись", це знову ночі білі в Одесі почались.